Ліцей в минулому, сьогодні і в майбутньому. У Кропивницькому пройшов шостий фестиваль аматорського кіно «Промінь-дві тисячі сімнадцять». Цього року конкурс присвятили річниці заснування педагогічного ліцею. За звання кращого змагалися одинадцять команд. Чия стрічка здобула перемогу, знає Марія Староста.
Ось так впевнено червоною доріжкою крокують учасники шостого ліцейного фестивалю аматорського кіно «Промінь-дві тисячі сімнадцять». Всі вони сподіваються на те, що глядач їхню роботу оцінить.
Хочется, чтобы нас э, знали как-то славы <laughs> немножко. И все.
Для кожного класу під час жеребкування обрали підтему. У своїх роботах учасники розповідають про минуле, сьогодення і уявляють, яким буде ліцей у майбутньому.
Сьогодні очікую на сюрпризи, веселі сторінки життя ліцею і хочу знати, що ж нового нас очікує через сто років. Може, саме сьогодні ми почнемо до цього йти.
Готувалися учасники по-різному, вивчали досвід своїх попередників, пройшли навчальні тренінги.
На тренінгах я розповідала, як втілити задум в життя, а Ірина Ткаченко розповідала, як придумати, тобто більше до сценарію, типу, скликалося це все. Минулого року зі мною був Геннадій Зорін, наш оператор. Ми розказували більш детально, ну, щодо зйомок, а цьому році я сама проводила тренінг, детально пройшлися по як вибрати локацію, ну, тобто різні деталі, які там користуються зйомок, яких помилок треба уникнути, що треба звернути увагу і які там аспекти, які там етапи підготовки зйомок.
У своїх відеороботах учасники жартували про життя у ліцеї, спілкувалися з випускниками та виводили формулу успішного ліцеїста.
Кожного разу на фестивалі я оцінюю фільми, які представлені, за таким критерієм, як а, яскравість, по-перше, і ми порівнюємо фільми, ну, між, один між одними, да? Тобто важко порівнювати е, учнівські роботи із роботами, там, не знаю, голлівудськими. Тому який серед них буде найяскравіший, найбільш динамічний і, скажімо так, зроблений з цікавою ідеєю, той отримує приз від мене. Грошовий.
Перемогу здобула стрічка одинадцятого філологічного першого класу під назвою «Овва ідея». Це фільм про жартівливі зміни в житті педліцею.
Мы только вдвоем, только вдвоем, только вдвоем.
Ми це зробимо.
Нині фестиваль шукає меценатів. Організатори сподіваються, наступного року вони з'являться. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.